Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 13 по 19 січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Подивимося, що там у нас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Королева Пентаклей. Фінансово непогана карта. Фінансове надходження потенційно повинно бути по цій карті. Як варіант, це може бути активна комунікація з якоюсь людиною, телець, діва або козиріг по знаку зодіака. Це може бути нова людина, яка прийде в ваше життя. Це може бути стара людина, з якою буде якась взаємодія. Може, ця людина якось вам в чомусь допоможе, посприяє. Може, ви їй в чомусь будете допомагати. По цій карті, як варіант, може бути історія того, що це може бути як варіант не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Питання місця, де ви живете, також може бути актуальними. Не знаю, покупка чогось важливого для дому. Ну, дивіться, якщо покупка, це може бути однією такою великою сумою, як варіант, і надходження може бути, але однією великою сумою. Там, ну, в цілому якесь фінансове питання може стати на повістки дня по цій карті. Може, ремонт будете починати, може, диван будете додому купляти, може, там телевізор, плазму додому будете купляти. От якась така історія по цій карті. Давайте ще одну карту дістанемо. Карта сонця випадає, карта публічності, карта ясності у вирішенні якогось питання, карта щастя, карта отримання бажаних результатів, карта признання за якісь заслуги, до яких, наприклад, ви давно йшли. Це може бути вагітність, народження дитини як варіант, це може бути поповнення в вашій сім'ї, там мама, тато, брат, сестра, будь-хто. По цій карті можете відвідувати якісь заходи, типу там концерти, стендапи, музеї, виставки, творчістю активно можете займатися, творчі якісь колаборації можуть бути. По цій карті, як варіант, може бути історія, так, звісно, як варіант, наприклад, ця людина може якось егоїстично по відношенню до вас відноситись в негативі. Я думаю, що тут наступить ясність у вирішенні питання з цією людиною, якщо вас це хвилює, або щось може бути от з вашими безпосередньо досягненнями пов'язане, нова робота краще, признання якесь, публічно ви будете виступати, може у вас буде підвищення, може це може бути, там, не знаю, побачення, наприклад. Ну, це така більш історія свободного формату, я б не сказав, що це будуть прям стосунки-стосунки. Відпустка може бути, ви великою сумою витрачатиметесь на відпустку або на допомогу комусь. З дітьми якось активно можете комунікувати, взаємодіяти. Хороша карта. Давайте ще одну карту дістанемо. Паж Пентаклі, знову таки фінансова карта. <laughs> Клас. Ну тут 100% щось якось фінанси повинні надійти. Знову ж таки, по цій карті це може бути премія, аванс, надбавка. Як варіант, це може бути інвестиція в себе, в свої якісь бажання, от досягнення, там, хочу телефон, хочу MacBook, хочу планшет, хочу там прическу поміняти. Може бути. Дуже часто Паж Пентаклі дає інвестицію, допомога дітям якась може бути.
Може, від дітей буде допомога, якщо у вас діти вже великі, взрослі. Як варіант, паж Пентаклі може давати історію інвестиція в себе, в своє якесь навчання, наприклад. Така, як варіант, історія може бути. Це може бути історія, ну, не знаю, типу, може, хтось у вас буде фінансову допомогу просити, або ви будете комусь фінансово допомагати. Ну, тобто, може, ви будете, точніше, у когось фінансово просити допомогу. Ну, мені чомусь здається, тут от якось за ваші, або на удовольствие дуже сильно можете витрачатися, або навпаки, типу, за рахунок своїх якихось досягнень отримати якісь бажані результати. Опять же, пажи – це номер один, це може бути побачення перший раз з людиною, хтось вам сподобається, початок якихось стосунків, як варіант. І така, ну, і фундамент тут є, доволі таки прочна історія, клас. Далі у нас ідуть скорпіони, подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися на наступному тижні. Карта помірність випадає. Так, третій раз уже випадає різним знакам. Ну, дивіться, як варіант, ця карта зазвичай вона показує все плавно, все стабільно, течет своїм чередом, і каких-нибудь изменений по цій карті зазвичай немає. Але при цьому карта може давати історію, що може чимось будете балансувати на наступному тижні. Там дом, сім'я, робота, друзі, робота, стосунки, сім'я. Ну, от щось, якийсь баланс треба буде знаходити. Як варіант, по цій карті можете пускати якісь процеси на самотьок, чекати, коли вони самі по собі вирішаться. Або, ну, знаєте, от якась може бути бесіда з якоюсь людиною, яка буде не те, що вона вам не сподобається, тут більш історія того, що вона така буде нудна, і вам якось буде байдуже до того, що там відбувається, або до того, що вам говорять. По цій карті можете зайнятися приготуванням їжі або зміною раціону свого харчування. Як варіант, ця карта може давати історію того, що треба перед тим, як приймати рішення якесь, мати витримку і терпіння, тому що по цій карті, якщо на емоціях приймете рішення одразу, воно може бути трошечки неправильним. Ну, от якийсь баланс, мені здається, все ж таки тут треба буде соблюдати. Давайте ще дістанемо одну карту. Карта імператриця! Ну, це карта, цією картою управляє Венера. Венера у нас про партнерські стосунки, про гроші, доходи, витрати, красу, задоволення. Ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія може бути по цій карті. Вагітність може бути, народження, комунікація з вашими дітьми, якщо вони у вас є, або з дітьми ваших там друзів. Питання місця, де ви живете, можуть бути дуже актуальними, тобто там, не знаю, ремонт, перепланіровка, уборка генеральна, купівля чогось для дому, там, не знаю, лампи, люстри, не знаю, телевізори, будь-що. Карта імператриця може активну комунікацію давати з якоюсь жінкою, може там якраз таки оця, наприклад, по робочим питанням буде якась там людина, жінка, скоріш за все, тому що старший аркан не чоловік. І тут как би якась от затяжна може бути історія, очень довга, монотонна, скучна, от вирішувати це питання. Може, з мамою ця ж сама історія програтися, або з кимось з членів родини, жіночого роду. А це може бути історія, коли вам треба буде проявити любов до себе, от якось обрати свою зону комфорту в чомусь. Може, як варіант, будете вдома більшу частину часу проводити. Така історія також можлива.
Вихованням дітей можете займатися. Це може бути рост ваших денег, фінансів, може підвищення в статусі може бути. Як варіант. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Ой, не випала. А от тепер випала. П'ятерка жезлів випала. Ну, карта конфлікту. Ну, як варіант, це може бути внутрішній конфлікт, треба чи не треба там допомагати, треба чи не треба зустрічатися. Це може бути конфлікт фізичний з цією жінкою. По цій карті може бути історія якихось змагань, в яких ви будете приймати участь, але при цьому я думаю, що ви тут повинні виграти. <laughs> Мені чомусь здається. Це може бути відчуття, може, наприклад, на роботу прийде якась нова колега, і у вас буде відчуття конкуренції, що вам якось на п'яти наступають, і хтось щось робить краще, ніж ви. Така може бути історія. П'ятірка жезлів може давати дебати, дискусії, ситуації, коли треба відстоювати якусь власну точку зору, особисті якісь кордони, проявляти себе. Це може бути якась дуже така жвава нарада, наприклад, на роботі, коли там всі пересваряться друг з другом з приводу якихось робочих питань. Розумієте, да? Ну, тут якесь відчуття конкуренції, якогось змагання точно буде дотичним. П'ятерка жезлів, ну, я не знаю, типу, розрив вона не дає, аб'юз як варіант вона може якийсь давати. Або від вас по відношенню до цієї людини, або до вас від цієї людини. Розумієте, да? Ну, така не дуже ок, звісно, карта, ну, вже як є. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у рибок буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Перша карта для вас. Туз мечей випадає, клас! Карта якоїсь важливої новини. Карта якогось такого тверезого, в нормальному форматі вияснення відносин з якоюсь людиною, після чого вам прийдеться приймати якесь рішення. Карта ясності у вирішенні якогось питання. Карта, може ви відкрити для себе якусь нову соцмережу. По цій карті ви можете займатися реклама, піар, маркетинг, наприклад. Не знаю, відкривати бізнес-сторінку для свого інтернет-сторінку для свого бізнесу. По цій карті може бути початок навчання, здача іспиту, підготовка до іспиту, збор якоїсь інформації. Дуже часто вона дає цю історію. Це може бути пропозиція в будь-якому форматі, в любовному, в робочому. Тут проект якийсь точно може зайти, наприклад, по роботі. Це може бути історія, що ви будете шукати, наприклад, роботу через інтернет. Ця карта дуже часто дає історію знайомства через інтернет, якщо ви сингл. По цій карті, ну, до речі, ця карта дуже часто дає ще таку сумніви, нерішучість в собі, от в рішенні, яке треба буде прям точно приймати на наступному тижні. Ну, така дуже хороша карта. Давайте далі подивимося. Ще одну картішку для вас дістанемо.
П'ятірка жезлів, та господі. Тільки що ця карта випадала у скорпіонів. Ну дивіться, тут як варіант історія може бути історія, що з якоюсь людиною через якусь ідею, наприклад, ви можете посперечатися. Це може бути, наприклад, у вас якась радикальна нова революційна ідея в голові, наприклад, запропонувати якусь ідею на роботі. Але при цьому це може бути внутрішній конфлікт у вас, типу, а чи дійсно її приймуть? Ну, тут така, знаєте, прояв трошечки невпевненості в собі. Це може бути, у вас з'явиться можливість, там, наприклад, перейти на нове місце роботи, ви будете сумніватися, треба чи не треба робити, тобто внутрішні коливання. Це може бути пошук роботи, але при цьому там велика якась може бути конкуренція або конкурентний якийсь відбір на нове місце роботи. Це може бути, ну, це може бути якась в інтернеті перепалка, конфлікт з кимось там в коментарях, там в переписці якась історія. Змагання з кимось, чимось можете змагатися, наприклад. Або можете, наприклад, відкрити для себе нову соцмережу, але при цьому не отримати бажаного результату по карті п'ятерка жезлів. Або щось робити, тут вкладатися в рекламу, піар, маркетинг, але при цьому якось робити це так, як роблять всі, і знову ж таки, ну, тобто, не буде якогось колосального результату. От така може бути історія. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Мір. Ну, тут може бути історія реально прояснення якихось відносин, за рахунок чого буде конфлікт, і далі піде завершення цих стосунків. Це може бути пропозиція, наприклад, поїхати кудись відпочити. І у вас будете сумніватись, треба чи не треба це робити. Пропозиція переїзду, пропозиція, ну, тобто, карта світ, вона дає, це остання карта в старших арканах, і вона зазвичай вона дає завершення великого циклу в нашому житті. Відповідно, вона показує історію того, що, скоріш за все, якась історія може завершитись. Переїзд, зміна роботи, підвищення. Ну, при цьому там якось ви можете дуже сильно переживати за це. Це може бути якесь відрядження, яке вам важко дасться, або там не дуже приємного формату там відрядження. Поїздка кудись за рахунок якоїсь там ситуації, яка там трапиться. Карта Мір може давати, до речі, історію, знову ж таки, обучення. Може, вам треба буде краще підготовити, щоб здати екзамен або захистити там якісь там дисертацію, якийсь свій проект, який ви робите перед керівництвом. Це може бути знайомство на відстані, наприклад, або з людиною, з якою ви спілкуєтесь тільки в інтернеті, наприклад, як варіант. Тут може бути конфлікт, знову ж таки. Може бути історія, що ви от в соціумі будете, там офіційні якісь заходи можуть бути, ви з кимось можете спілкуватись, і хтось щось може сказати. Це може бути не якась значуща історія, але при цьому ця історія, ця інформація дуже якось вам може посприяти в подальшому. Тому не впускайте, не втрачайте якісь можливості. Слухайте все. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал в закат, au revoir.